Вчитися юним екологам не за допомогою інтернету, а за підручниками. Таку ідею педагоги позашкільних закладів підтримують обома руками. Говорять, і учням буде цікаво, і викладачам простіше.
Користуємося всім, що можемо знайти в інтернеті, і взагалі якісь старі які підручники, щось беремо зі шкільних підручників, щось з вузовських підручників. І це проблема для керівників гуртків. І дитина не може нікуди подивитися, тобто все, що вона занотувала, оце її знання. Тобто дуже складно працювати.
Видавничою справою у Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді займаються вже давно. Своїм досвідом педагоги ділилися з колегами з інших регіонів.
Наш центр є тим центром, який видає щомісячний інформаційно-методичний вісник на тематику екології, здорового способу життя, охорони природи. Це надзвичайно цінне видання, тому що таких видань зараз на Україні майже немає.
Ми створили 2 роки тому зошит для практичних занять дітей в природі під час експедиційно-польових зборів. Зараз цей зошит знаходиться на затвердженні в Міністерстві освіти і науки України.
Підручники з екології планують створити в електронному вигляді. Вони не будуть дублювати програми шкіл та вишів. Такі гіпертекстові підручники, за словами фахівців, матимуть свої переваги.
Мультимедиа дает возможность много различных технологических решений использовать в процессе учебника. И второе, такой учебник позволяет варьировать материалами. То есть, допустим, какие-то материалы могут устареть или перестать быть актуальными, они удаляются, на их место вставляются новые. Да? То есть мы можем менять содержание этих учебников.
Протягом наступного навчального року створять методичний посібник на допомогу керівникам гуртків еколого-натуралістичного напрямку та віртуальний портал для дітей.